Ми презентуємо місто Житомир японському уряду, японському посольству для того, щоб показати перспективи розвитку Житомира і долучитися до співпраці. Одною з таких точок це є висаджування сакур на в центральному вулиці міста. І, на жаль, місто Житомир не попало в загальну кількість міст, які долучаються до такого святкування року Японії в Україні. Але ми цю помилку виправляємо сьогодні і разом з послом долучили місто Житомир до двадцяти міст, які впроваджуються по цій програмі.
I'm very glad to see the young people who are the future.
Я радий бачити майбутнє України молодь. Я думаю, що люди, присутні тут, будуть пам'ятати такі дружні відносини з Японією, особливо коли вони дивитимуться на сакуру, яка розцвітає навесні. Житомир дуже близько розташований до Києва, тому сподіваюсь, що не тільки мер міста, а й люди будуть раді інвестиціям з Японії, які надходять в Україну. Я думаю, що всі реформи, які впроваджуються в Україні, будуть рухатися у відповідному напрямку.
Ці сакури як приклад того, як може відроджуватися вулиця, відроджуватися Житомир. Через такі контакти, наші культурні контакти, Японія вже інвестує в місто Житомир. Воно інвестує в здоров'я наших людей, це медичне обладнання, це допомога по Чорнобильській програмі. Японія інвестує в дітей, в освітні програми, і ми за це дуже вдячні. А зв'язки з інвесторами японськими – це вже наша відповідальність влади і бізнесу міста Житомира.
Я хотів би подякувати послу за його особистий внесок в співпрацю між нашими країнами по його допомозі не тільки Житомирської області, не тільки західним областям, а й східним областям. Це Донецька, Луганська область, яка вже три роки поспіль отримує гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання, допомоги по освітнім закладам, по впровадженню енергоефективності. І для нас дуже важливо, щоб великі японські проекти приходили в Україну. Для нас дуже важливо реалізація амбітного проєкту Бортницької станції аерації, яка знаходиться в Києві, впровадження аеропортів, впровадження інфраструктурних мостів, тому що зараз компанія «Джайка» разом з японським урядом починає впровадження розбудови інфраструктури Миколаївської області. Я вважаю, що особистий внесок саме пана Шигекі Сумі, він додав співпраці між Україною і Японією. І також хотілося б, щоб безпосередньо і місто Житомир, і Житомирська область активно долучилися до співпраці.
Ми за те, щоб місто просто розквітало і, і виходило за межі взагалі України, що знали, що таке класне місто наше Житомир.
Сакура буде прикрашати нашу вулицю та наш Житомир.
Оно расцветает, появляется там много фиолетовых цветов. Представляю, что я такой иду и показываю детям, как все красиво.